Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про монументальну настільну рольову гру Old School Essentials Classics. Old School Essentials Classics Fantasy – це повний переказ класичної гри Basic and Expert D and D тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, включаючи всі правила, варіанти персонажів, заклинання, монстрів і магічні предмети. А тепер поясню простими словами для людей, які не застали тих часів чи усі ці модні зрушення та зміни. Old School Essentials – це настільна рольова гра, яка відтворює ті самі класичні правила гри у D and D, але прикрашає їх та балансує для сучасної аудиторії. Це гра, з допомогою якої можна повернутися у часи на п'ятдесят років і почути і відчути атмосферу того самого ностальгічного, медитативного і лампового фентезі. У O S E достатньо прості правила, які не тільки чудово структуровані і організовані у книзі, але водночас автори лишають достатньо простору для додавання своїх правок або нововведень. В певній мірі O S E можна вважати універсальною і еталонною системою для будь-кого, хто хоче зануритися у світ настільних рольових ігор старої школи. Отож, почнемо зі створення персонажа. У нас є класичні характеристики: сила, спритність, статура, інтелект, мудрість та харизма, раса та клас. І ось тут починається вайб старої школи, тому що незвичні раси і є за замовчуванням класами, тобто дворф, ельф та напіврослик – це класи. Світогляд. Персонаж може бути законним, нейтральним або хаотичним. Клас броні. За замовчуванням він низхідний, тобто чим менше, тим краще. Але автори лишили опціональне правило висхідної броні для тих, хто звик. Канонічний показник атаки To Hit Armor Class Zero або THAC0, або просто TACO. Про цю страшну штуку ми поговоримо трохи пізніше. Рятувальні кидки і швидкість переміщення. Характеристики тут грають досить важливу роль, причому усі. Наприклад, сила визначає не тільки шанс влучити у ближньому бою, але й вибити двері. Спритність пов'язана з дальнім боєм, класом броні, а також з ініціативою. Статура впливає на здоров'я, в олдскульних іграх воно на вагу золота. Інтелект визначає, якими мовами володієте і чи вмієте взагалі читати і писати. Мудрість впливає на рятувальні кидки від магії, а харизма визначає реакцію ворогів, а також лояльність і кількість найманців. Як бачите, тут не вийде просто викинути на смітник харизму, інакше вас будуть сприймати як банду троглодитів, а найманці при зручній нагоді влуплять вам у спину або кинуть на призволяще. Більше того, у класів можуть бути мінімальні вимоги до характеристик. Ви не зможете створити дрищавого дворфа з чотирма статурами або придуркуватого ельфа з інтелектом шість. Також певні характеристики для класів є основними, і чим вони будуть більші, тим кращий модифікатор досвіду ви отримаєте. Це трохи жорсткі обмеження, але я в цьому бачу розподіл ролей. Ваш вклад у розвиток характеристик оцінюється та окуповується.
Світогляд і мови мають досить цікаве і незвичне для нашого часу поєднання. Те, що ви законний, визначає не тільки ваш характер і доброчесність. Бонусом ви знаєте унікальну секретну мову, яка доступна усім законним істотам. Тобто ваш умовний жрець законного світогляду може спокійно потеревенити з законним янголом і навпаки, хаотичний воїн знайде спільну мову з демоном. Класи. Класи тут наступні. Жрець – служитель Бога, який вміє відганяти невмерлих та має доступ до божественних заклять. Дворф – напівлюдський клас, який вміє знаходити таємні ходи у будівлях і підземеллях, виявляти пастки, а також бачити у інфрачервоному спектрі. Так-так, це не темний зір, це саме інфрачервоний зір. А ще у них хороші рятувальні кидки. Після дев'ятого рівня з дванадцяти своїх максимальних дворфи можуть заснувати цілу фортецю, якщо доживуть до цього. Ельф. У ельфів розвинута уважність, мають інфрачервоний зір, а також комбінують використання магії з бойовими мистецтвами. Після дев'ятого рівня з десяти своїх максимальних ельфи можуть заснувати фортецю у лісі. Воїн. Просто класно б'ється. А ще за наявності грошей може у будь-який момент будувати фортеці, а після дев'ятого рівня стати бароном чи баронесою. Як ви вже могли зрозуміти, фортеці тут відіграють важливу роль. А якщо раптом ви хочете збудувати свою фортецю у D&D, то раджу глянути одне з моїх останніх відео на цю тему. Напіврослики. Мають бонус до ініціативи, непогано стріляють, а ще можуть сховатися у дикій природі з вірогідністю дев'яносто відсотків, наче Шварценеггер у фільму «Хижак». Чарівники. Слабкі на початку, але можуть отримати доступ до руйнівної магії, якщо доживуть. Крадій. Хоча вірніше буде назвати його спеціалістом. Б'є у спину, читає будь-які мови, використовує сувої, а ще має доступ до усіляких навичок, як то лазання, крадіжка чи відкриття замків. Як бачите, класи лаконічні. Увесь ваш клас розписаний буквально на двох сторінках, що робить поріг входження надзвичайно низьким. Досвід у O S E отримується з двох джерел – здобування скарбів та вбивання монстрів. Підняття рівня лише трохи модифікує ваші теперішні характеристики. Тут немає гілок прокачки чи якихось талантів. Ну, ще можна титул отримати, але це де-факто ні на що не впливає, окрім ролеплея. Ну, були ви воїном, стали ветераном. Окей. Спорядження. Спорядження, зброя та обладунки відіграють чітко відведену їм роль. Зброя б'є, обладунок захищає, а спорядження спрощує виконання певних задач. Зброя, на мою думку, працює трохи дивно. Скажімо, арбалет, довгий лук та короткий лук мають однакове пошкодження. Арбалет ще й перезаряджати потрібно, і він дорожчий, і ви опускаєте свою ініціативу до мінімума.
Тобто фактична різниця між цими зброями – це відстань пострілу. І відрізняється вона на десять, ну двадцять футів. Це виглядає душно. На мою думку, кожна зброя повинна мати своє ситуативне призначення або певну перевагу перед іншою. Ну нехай арбалет б'є сильніше чи ігнорує частину захисту, але перезаряджається довше і так далі. Якщо у вас бої не охоплюють сотні футів, то ця різниця просто перестає грати вагому роль. Довгий меч б'є на один ка вісім. Те саме робить і бойова сокира, але сокиру треба ще й в двох руках тримати і знижувати свою ініціативу. У мене ця концепція викликає більше питань, ніж зрозумілих відповідей. Далі у нас ідуть різні блоки корисних правил, транспорт, тваринки, кораблики, найманці, спеціалісти та слуги. Також є блок про побудову фортець. Ну, ви зрозуміли. Магія. Магія розділена на дві категорії: божественна магія для жерців та арканічна магія для візардів. У жерців магії менше, всього п'ять кіл заклять по п'ять-вісім заклять у кожному, але це життєво необхідні закляття для групи. У візардів аж шість кіл заклять, по дванадцять у кожному. Багато веселих речей, які можна зробити під час пригоди. Але у загальному тут є усім знайома класика. Є С П, стіни різних матеріалів, захисти від всього на світі, причарування та елементальні снаряди. Здоров'я. Смерть у грі може настати дуже швидко. Упали в нуль хп – труп. А якщо у вас якесь закляття залетіло, то ще й усі ваші шмотки дезінтегрує. Лікуватись можна аж на один ка три хп у день, тому жерців потрібно берегти як свою улюблену дитину. Процес активного пригодництва проходить зазвичай у одному з двох форматів. Або ви подорожуєте у диких місцях, або у підземеллях. Ну і ще може в морях. Подорож по підземеллям відчувається як у буквальній настільній грі. Навіть не так. Процес відчувається як у відеогрі Darkest Dungeon. Зараз все зрозумієте. Тут є чотири чітких етапи гри. Перше. Спочатку майстер робить кидок на мандруючих монстрів. Кожні два раунда подорожі є один шанс з шести, що персонажі на когось натраплять. Тобто в теорії ви можете приманювати на свою дупу якихось гулів ледь не на кожному другим поворотом. Друге. Далі гравці заявляють про свої дії, рухаються, слухають двері, обшукують або заходять у нову локацію. Третє. Далі майстер описує нову сцену або сутичку з монстром. Ну і четверте, під кінець майстер рахує часові лічильники на закляттях та іншому, а також питає, чи робить група відпочинок. Що першим кидається в очі, так це той факт, що будь-яка дія має один шанс з шести на успіх. Пошук таємних дверей, пошук пасток, навіть підслуховування має тупо один шанс з шести. Так, декотрі класи мають бонус до цих перевірок, але він зростає лише до двох з шести, що виглядає якось занадто жорстоко.
Подорож дикими місцями має схожу концепцію, але тут ви можете полювати, а ще маєте шанс загубитись. Цікаво те, що саме майстер кидає куб на те, чи ви загубились і пішли не тією стежкою. Зупинимось трохи і поговоримо про самі енкаунтери, тобто сутички. Вони також проходять поетапно. Спочатку майстер визначає, чи когось застали зненацька. У такому разі одна сторона може взагалі пропустити перший раунд дій. Далі йде визначення дистанції. Трохи дивним може бути той факт, що сутичка може початися за сто - сто двадцять футів від імовірних супротивників. Тому майстру треба вміти балансувати між такими описами і придумуванням сцени. Хоча, дійсно, може виглядати, що сутички тут можуть трапитися на кожному кроці, і як взагалі вижити в таких умовах, на порятунок приходить універсальна табличка соціальних реакцій. Майстер кидає два ка шість і визначає, як саме ворожа сторона реагує на групу персонажів. Може бути агресивна і одразу напасти, може бути байдужою і нейтральною, або взагалі шукати допомоги або спілкування з героєм. Саме це правило виконує роль каталізатора і рухає усю гру за столом. Ви ніколи не знаєте, що трапиться наступного раунду, і навіть не впевнені, чи у наступній кімнаті буде ворог або можливий друг. Якщо одна з сторін хоче уникнути зустрічі, інша може розпочати переслідування або погоню. Бойовка. Сам бій достатньо простий і зрозумілий. Спочатку гравці заявляють про наміри зробити закляття у раунді або перейти у ближній бій. Ну а далі все поетапно. Перевірили мораль монстрів, порухались, потім провели дальні атаки і закляття, і лише тоді ближні атаки. У загальному нібито все просто, але тут у нас виходить на сцену таблиця влучань. Пам'ятаєте, я раніше згадував такий термін, як to hit armor class zero або тако? Ну так ось, для враховування атаки у нас є досить страшна і душно виглядаюча матриця атак, яка визначає, чи влучили ви по ворогу. Вам недостатньо просто кинути кубик і порівняти атаку з захистом ворога. Потрібно. Гравець кидає один ка двадцять, наприклад, випало чотирнадцять. Воїн має силу тринадцять, тобто він отримує бонус плюс один до кидків атаки ближнього бою. Таким чином, результат кидка атаки становить п'ятнадцять. Воїн п'ятого рівня має показник тако сімнадцять, тобто плюс два, вказано в описі класу, тому гравець звертається до цього рядка матриці атаки. Гравець шукає результат п'ятнадцять у рядку матриці атаки тако сімнадцять і визначає, що п'ятнадцять знаходиться у колонці армор класу два, що вказує на те, що атака пробиває армор клас два. Оскільки армор клас два кращий за клас броні монстра чотири, атака влучає. Кидаються куби на пошкодження, і результат піднімається від поточної загальної кількості пунктів здоров'я монстра. Сказати, що цей процес не збуджує мене, нічого не сказати. Я, звичайно, можу зрозуміти якісь незвичні методи бою у Енрі і той факт, що ця матриця давно укорінилася у ДнД в цілому. Сам принцип ось такого звіряння свого кидка з якоюсь табличкою не тільки сповільнює процес, але й робить його душним.
Особисто мені такий підхід не подобається, але це така рольова гра, і автори не просто по приколу лишили цю механіку. А що ви думаєте? Чи маєте ви досвід з матрицею Тако, та що можете сказати про неї? Далі у книзі йде вже інформація суто для майстра. Як вести гру, як поводитися з гравцями, як дизайнити підземелля та дикі місцини, цілий бестіарій класичного D and D від білих макак та бандитів до єдинорогів, вампірів та водяних термітів. Є досить зручні таблиці для роляння сутичок, для різного рівня, типів місцевостей та інших умов. Звичайно, в ідеалі потрібно мати уявлення про кожного монстра, бо нароляти одну з п'яти видів змій і згадати, як за неї грати, це ще та задачка Жака Фреско. Ну і звичайно, це не була б стара школа без десяток таблиць для усіх скарбів на світі. Зброя, зілля, обладунки, суперсили, сенсорні артефакти, дорогоцінності та інше. Висновок. Old School Essentials не просто так стала найпопулярнішим ретроклоном O S R на ринку. Вона красива, збалансована, легка для читання і навчання, а також точно відтворює правила Basic і Expert. Що мені першим припало до серця, так це подача інформації. Стислість і структурованість просто б'є в очі фонтаном. дев'яносто п'ять відсотків правил у книзі розташовані буквально на одній або двох сторінках. Відкрив книгу і все. Уся необхідна інформація знаходиться зліва і справа. Нікуди не потрібно гортати і бігати очима. Завдяки такій структурі книга читається неймовірно легко. У ній під триста сторінок, але досвідчений майстер буде всотувати в себе інформацію як воду у літню спеку. Сама по собі рольова гра проста. Правила зрозумілі, легкі та логічні, в певній мірі. Як для майстра, так і для новачка. Тобто вчити людей грати O S E дуже легко. Для ролівки існує просто тонна різних пригод. Інколи навіть конверсії роблять спеціально під цю гру. Тому проблем з контентом у вас ніколи не виникне. Більше того, завжди можна схопити якусь пригоду від іншої O S R ролівки старої школи і провести під O S E, оскільки кістяк у олдскульних пригод майже ідентичний, то й переробити характеристики не викликає труднощів. Але, але, але. Давайте поговоримо і про менш приємні сторони. Дух старої школи тут сконцентрований так само, як релігійні догмати у Біблії. Проблема виникає у тому, що в нашій спільноті не було такого бум-явища, як старе D and D. Це доста специфічний рольовий прошарок, і не кожному такий формат зайде. Окрім звичних вже концепцій, типу високої летальності та мінімальної прокачки, є правила, які можуть злегка придушити вас за столом. Не у сексуальному контексті. Як і у інших ролівках старої школи, тут у першу чергу йде про ролеплей. Якщо ви візьмете воїна, то без ролеплею у вас лишиться одна єдина задача – бонкати ворогів. Тут не вийде пофлексити з кльовим талантом, здібністю чи фішкою архетипу.
Гра дуже серйозна і вимагає серйозного підходу. Ви то можете кекати і дуркувати, але навряд чи вийде дожити хоча б до другого рівня без брейнроту. Хоча мені особисто книга виглядає трохи дивною і не такою привабливою, я не можу ігнорувати безліч радісних відгуків гравців по всьому світу на цю систему. Це альманах старої школи, який занурить вас у неймовірний світ. Це виглядає як дуже специфічний і дивний формат отримання задоволення, але безумовно, якщо йому віддатись, можна в сексуальному контексті, ви отримаєте кайф. Навіть якщо вам подобається сам вайб старої школи, але ви б хотіли грати не по таким бородатим правилам, є інша опція. Окрім серії Old School Essentials Classics, є також Old School Essentials Advanced. Це, по суті, правила вже з Advanced D and D, але з більш свіжим та новим поглядом на гру. Але огляд цієї версії буде у майбутньому, якщо будете себе чемно поводитись. А що ви думаєте про O S E? Чи маєте ви досвід гри? Чи подобалось вам або зацікавило вас те, що я озвучив у відео? Напишіть у коментарях, будь ласка, я та інші глядачі залюбки послухають про ваші враження. Усі необхідні посилання для придбання цифрових та фізичних копій O S E будуть в описі під відео. Дякую всім за увагу, не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. Мирного вам неба!